Процес розбору даного автомобіля триває, а саме W двісті дванадцять О М шістсот сорок два BlueTEC. Скажіть мені, будь ласка, підписники або всі, хто дивиться це відео. Можливо, я щось не розумію, але мене це не влаштовує і в мене в голові не вкладається. Чому інженери вирішили, що блок управління двигуном повинен стояти саме в передній частині під крилом? Ну, ви розумієте, що при мінімальному боковому ударі цей блок більш за все, що вийде з ладу. Ну, тобто, м, більше немає місця під капотом, так, щоб можна було його встановити. Ну, реально, місце є. В попередніх версіях вони його встановлювали, встановлювали біля жабо, тобто там їх він не влаштовував. Можливо, були, е, кур-, були проблеми по тому, що водичка туди стікала і так далі. Ну, але, блін, ну збоку, ну, тобто, при Д Т П все, блока більш за все, що не буде. А якщо у вас система F B S чотири захисту, то взагалі, окрім офіціала, практично вам ніхто не допоможе. Можливо, ви знаєте, чому такий, м, чому такий задум, е, інженерів був продуманий. Поділіться своєю думкою. Компанія M B Star.